Яворівський ТЦК поставив на облік як військовозобов'язаного чоловіка дівчину із Запоріжжя, повідомляють місцеві пабліки. Суле Рамат днями з подивом дізналася, що з жовтня 2024 року перебуває на обліку, через що не може виїхати за кордон і має інше обмеження. Про це стало відомо, коли їй на роботу надіслали список призовників, у якому опинилася і Рамат. Як вирішити проблему, дівчина зараз не розуміє. У ТЦК відправили до поліцейських. Ті порекомендували звернутися до Міноборони. Проте там із відповіддю не поспішають, пише запорізький паблік. У щорічному звіті Генсека НАТО зник пункт про перспективи членства України. Ще у звіті за 2023 рік було сказано, що майбутнє України у НАТО і що Альянс підтримуватиме Україну на її шляху до майбутнього членства. У документі за 2024 рік подібних формулювань уже немає, а сказано лише, що серед цих партнерів НАТО створила спеціальні структури для відносин з Україною та Грузією. Не згадано в новому документі і рішення літнього саміту НАТО у Вашингтоні, де йшлося про те, що союзники підтримуватимуть Україну на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, що включає членство в НАТО.